Добрий день, шановні глядачі. Працював на тракторі і чисто случайно зупинився і побачив таку картину, що солярка хлищить, поливаю поле. Результат який? Отут от з бака йде же ж на топливную систему шланга. Вот такого. И получается, со временем вот тут вот протерлася вона. От. Або цей угол. Ось. Протерлася і пішла солярка. Ну, успів я її злить. Зекономив трошки. І зараз оце буду міняти, оце убирати. Отут обрежу і направлю її не отак, як була на угол, а прямо, щоб вона менше терлася. А взагалі в ідеалі його переробити по-нормальному, щоб більше такого не повторювалось. Можна було б на ту сторону кинути, туди, перевести її, щоб менше було трення. І можна було додатково ще дану шлангу чимось обмотати, щоб контрольно дивитися. Ізолентой той самой тряпочной, щоб як протирається ізолента і сразу її на контроль брати. Ну, такі от пироги. І з даним трактором ще не все, і далі буде.